Чи хочете ви швидко підшити штори або наволочку, якісно відремонтувати одяг або створити свою власну модель, при цьому не витрачаючи гроші на ательє? Тоді представляємо вашій увазі швейну машинку Міні. З нею будь-яка швейна задача стане для вас простою. Вартість цієї машинки складає 450 гривень. Це на 100 гривень дешевше, ніж в інших магазинах. Працювати на такій машинці напрочуд легко. Необхідно поставити катушку, опустити лапку, набрати режим швидкості, середній або швидкий, та натиснути кнопку включення. Робота почнеться дуже швидко та легко. Швейна машинка Міні обладнана всім необхідним, як і професійна, та навіть має ліхтарик для зручності. В комплект входять 4 металеві бобіни, голка, нитковдягач та ножна педаль для більш точного та комфортного процесу шиття. Швейна машинка Міні дуже зручна, компактна, портативна та її легко можна брати з собою при необхідності. Вартість цієї машинки складає 450 гривень. Це на 100 гривень дешевше, ніж в інших магазинах. Отже, телефонуйте та замовляйте цю чудо-помічницю.